А тепер давайте поговоримо про взаємні займенники reciprocal pronouns. Їх в англійській мові всього два – each other та one another. Ці займенники виражають зворотній двосторонній зв'язок. Поглянемо хоча б на приклади. They love each other. Вони кохають один одного. They looked at one another at the minute. Вони поглянули один на одного в одну й ту ж саму хвилину. З цих речень ми бачимо, що якраз ці займенники і виражають зворотній двосторонній зв'язок. Що важливо ще знати про взаємні займенники, це те, що вони можуть вживатися в присвійному відмінку. Ми можемо сказати "They know each other's weaknesses." Вони знають слабкості один одного. Також взаємні займенники можуть вживатися у ролі додатка та означення. They respect each other's opinion. Вони поважають думку один одного. В даному випадку each other виступає у ролі означення до іменника opinion. В другому ж випадку маємо We know each other forever. Ми знаємо один одного все життя. В даному випадку ми знаємо кого що один одного. Each other виступає у ролі додатку. Що також важливо, це те, що підмет, до якого належать взаємні займенники each other або one another, має завжди бути у формі множини. They found each other very nice persons. Вони подобаються один одному. Ви бачите, що наш підмет стоїть у формі множини. Та й якщо ви поглянете на всі попередні приклади, ви побачите, що кожен підмет стоїть у формі множини.